Усім добрий день! Не дивлячись на важкі часи для нашої країни, не слід забувати про екологію. Проблема сміття залишається відкритою. Кожного дня люди, не замислюючись над наслідками, викидують сотні поліетиленових пакетиків, таким чином забруднюючи навколишнє середовище. Але ми можемо використати їх так, щоб не забруднювати, а прикрасити наше життя. Пропоную вам зробити для півника святкову курочку, таким чином надавши друге життя поліетиленовим пакетикам та подбавши про нашу планету. Для виготовлення курочки нам знадобляться використані поліетиленові пакетики, нарізані ось такими тоненькими смужечками. З картону вирізаємо по два кільця більшого та меншого діаметру. Звичайна нитка, дві для кожного кільця. Також нам знадобиться дві намистинки чорного кольору, кольоровий папір або атласна стрічка для грібінця та дзьоба. Отже, починаємо. Ось так в мене вийшло. Таким чином ми намотуємо і нижню частину курочки. Ось так. Теж ось так виходить. Ниточки є. Далі беремо ножиці та починаємо розрізати поміж картонками. Ось ми розрізали. Тепер наші ниточки, ті, що ми закладали всередину, починаємо стягувати. Ось такі два помпона в нас вийшли. Тепер за допомогою клеєвого пістолету ми їх з'єднуємо між собою. Ось так. Також за допомогою пістолету або з атласної стрічки, або з кольорового папіру робимо такий грібінець.
І дивіться, і ось така чарівна святкова курочка в нас вийшла. Ця композиція чудово прикрасить ваш інтер'єр. Також вона може стати прикрасою до свята Великдень або просто приємним подарунком. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про це нам треба дбати. Долучайтеся до акції «Стоп сміття».